Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст». Перед мікрофоном Олександр Блажко. В період відсутності повітряних тривог укриття, що знаходяться в закладах соціальної сфери на території агрономічної сільської ради, використовуються як спортивні зали та приміщення для занять молоді улюбленою справою. Тож, наскільки технічно відповідні споруди дозволяють це робити, скільки укриттів діє на території громади та в якому вони стані нині перебувають, детальніше про це сьогодні ми будемо говорити з тамтешнім головою Сергієм Сітарським, тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Сергію, у нашій студії.
Доброго дня.
Україна вже четвертий рік перебуває в стані війни, і питанню облаштуванню підвальних приміщень та будівництву безпечних укриттів на випадок повітряних тривог в Україні почали приділяти досить таки серйозну увагу. Скажіть, а от в який спосіб та коли для мешканців громади ви почали вирішувати в цілому це питання, питання безпечних місць
Перебування, да.
Так.
Ну, зрозуміло, ніхто не готувався, зрозуміло, що ніхто не готував укриття, але перше, коли питання серйозно, серйозно стало, їх облаштування, це під час того, коли вже ми зрозуміли, що треба відновлювати навчальний процес, тому що заклади освіти, наш центральний заклад освіти, це агрономічний ліцей, використовувався фактично навіть як тимчасове місце проживання людей, внутрішньопереміщених осіб. Вони ще такого статусу тоді не мали. Люди просто тікали з тої території, рухалися в сторону заходу, за кордон. І на той момент така велика кількість блокпостів не дозволяла фактично за одну добу добутися до кордону. Тому люди Так.
Був такий пункт тимчасового перебування, так.
Да, і комендантські години зупиняли людей, і сім'ї, цілими сім'ями їхали, і ми йому давали тимчасовий притулок в нашому агрономічному ліцеї. Ну, а для мешканців громади, зрозуміло, приміщення, які були загального користування, тобто це школи, це соціального напрямку, коли школа не працювала, ми могли використовувати як укриття. Що зустріли? Зустріли, що підвали до цього взагалі не використовувалися, максимум як склади. От, і зрозуміло, що бетонний фундамент був, але під низом була проста земля. І так почали потрошки заводити комунікації в підвали. На поддонах перше время були укриття облаштовані, де люди хоча б могли лягти, прилягти, присісти. А далі стояло питання облаштування. Облаштування – це забетонувати підлогу, провести світло, провести воду, санвузол. І з цього ми і почали з дальнього угла агрономічного ліцею.
І потрошки, потрошки бетонірували і облаштовували. Зрозуміло, що спочатку онлайн навчання було, потім було частково онлайн, частково офлайн, тобто змішана система навчання, тому що в агрономічному ліцеї більше 700 учнів. І коли вже ми таку площу облаштували, що всі учні, які вчаться в офлайн режимі, які перебувають в закладі освіти, можуть в течение 15 хвилин, 10-15 хвилин перейти в укриття, вже ми тоді почали вчитися в офлайн системі повністю. Аналогічно в Бохониках, а інші, я вже інші громади.
Про це також я хотів вас так якраз запитати, скільки загалом ось таких стаціонарних укриттів функціонують на території громади, і вони переважно знаходяться в навчальних, поблизу навчальних закладів, так?
Так. Вони знаходяться в самих навчальних закладах. Свої укриття, які використовують заклади дошкільної і шкільної освіти, це у нас агрономічний Бохоники ліцеї і дитячий садочок села Бохоники. Він і був облаштований, там була актова зала, і перше, як тільки дозволили, це у нас Бохоницький дитячий садочок, він почав працювати в офлайн режимі, приймати діток, тому що вже облаштовано було укриття, просто спальні перенесли в актову залу, в підвал дитячого садочка. В Бохоницькому ліцеї укриття облаштовували, це був такий опалювальний колись вузол, коли ще було дозволено в підвалах тримати опалювальні котельні. Потім в свій час котельня була перенесена на вулиці, і так вона була закинута. Оцю закинуту котельню розширили, зробили укриттям для учнів. І в агрономічному, я вже казав, що ми облаштовували. В інших укриттів взагалі не було. Да, на сьогоднішній день ми використовуємо, це Ільківка, Горбанівський дитячий садочок, поряд приватне укриття, колись це був кафе в підвалі, і ми з підприємцем заключили угоду, і воно поряд знаходиться, діти під час тривоги туди спускаються. Агрономічний садочок знаходиться поряд з школою, теж ми їм облаштували, але в самому приміщенні нашої школи теж з одного боку укриття. Ну і Ільківська школа, Ільківська гімназія знаходиться поряд храму, в якому теж є приміщення, є укриття, підвальне приміщення. І ми таким чином заключили договора. Ну і Медвежому Ушку так само школа йде в приміщення науки, там є підвал великий під адмінприміщенням. І теж ми таким чином вийшли з ситуації, що всі наші заклади від шкільної до шкільної освіти надають послуги свої в офлайн режимі. Діти можуть відвідати школу.
А от в якому режимі працюють відповідні укриття? Двері практично відкриті цілодобово там?
Агрономічний ліцей – це центральне укриття в центрі села Агрономічне, практично працює цілодобово, про що ми сьогодні ще будемо говорити. Інші ж працюють в режимі, що доступ мешканців, якщо буде потреба, можливий. Вони зараз, коли закінчиться навчальний період, закриваються, але якщо буде такий режим, що треба, щоб населення дійсно спускалося, то да, вони можуть бути використовуватися і для укриття населення. Агрономічний великий, то там і населення.
А от перші роки війни,
Місяці, да. Да.
як люди, чи завжди вони могли, так?
Могли. Агрономічний ліцей, це центр, я наскільки знаю, да, він використовувався цілодобово, мало того, їдальня агрономічного ліцею працювала цілодобово, тому що рух, незалежно від комендантської години, проживання людей в ліцеї було ночі, вони ночували в класах там, тому їдальня завжди готова була напоїти, накормити і дати людям на дорогу ще їжі якоїсь, щоб їх відправити далі. Тому ліцей працював, укриття працювало.
А от мешканці громади, з вашого досвіду за цей період війни, вони завжди реагують на сигнали повітряної тривоги, чи все ж таки сьогодні трішки вже почали нехтувати?
Ну, я скажу так, да, дійсно, ви праві, багато хто почали нехтувати. Сьогодні в додатках в телефоні обов'язково, де б ти не знаходився, але, знаєш, ти мешканець Вінницької області, я навіть десь був відрядженні, то завжди приходить сигнал повітряної тривоги. Він не виключений, тим більше, ну, не вимкнутий, я так скажу, то він завжди є. А багато хто з населення, так як це приватні земельні ділянки, приватні будинки, в підвалах облаштував таке місце, що можна спускатися, тому що це село все ж таки. От, в більшій своїй мірі наша територія – це сільська територіальна громада. Але і, ну, правильно ви кажете, нехтування є, ну, це вже вже будемо так сказати, в мене був такий випадок, що
На свій страх і ризик люди.
да, на свій страх, але у нас було таке питання, ми були збори в одному із населених пунктів, в одному із ліцеїв нашої громади, де зібралися батьки і вирішували літом, яким чином будуть вчитися їхні діти. І було таке таємне голосування для того, щоб, ну, було, ну, щоб було непредвзято, яким чином батьки хочуть, щоб вчилися їхні діти, онлайн чи офлайн. Знаєте, тоді 80% проголосувало за те, щоб онлайн. Але пройшло півроку, і всі, більшість, 90 проголосували, що треба офлайн. Чого? Збори були буквально через 2 тижні після того, як ракета влучили в дом офіцерів на Вінниччині, в центрі Вінниці. І оце вплинуло на думку і вибір батьків. Але потім, коли все ж таки більш-менш стабілізувалася ситуація, і батьки, ну, як, розслабилися трошки, і все ж таки батьки хочуть, щоб діти відвідували учнів. Вони розуміють, що Онлайн навчання – це трошки не те, коли ти пряме спілкування, коли вчитель контролює учня, коли учень в школі спілкується зі своїми однокласниками, з іншими дітьми, це і соціалізація, це і певним чином ми харчування в наших закладах освіти не припиняли, харчуємо дітей перших, четвертих класів обов'язково, і пільгову категорію, і таку категорію. І навіть за частину батьківської плати харчуємо і старших дітей. Тому це все ж таки догляд, це все ж таки турбота про дітей, і воно стало на перше місце.
Пане Сергію, а от якщо говорити про самі укриття, все ж таки будівництво та реконструкція підвальних приміщень відбувалась за кошти місцевого бюджету?
Частково, та, ну,
Про яку суму загалом ми можемо говорити на сьогодні?
в більшій мірі, да. На початку це були такі свої ініціативи, тому що таких і статей не було, ми не передбачали їх і не було, тому перший рік однозначно це були пожертви, це наші кошти безпосередньо, та і свої кошти, і мешканців пожертви, якщо були там, то ми вкладали туди, бетонували і чистили ці узли, які колись не використовували, робили його. А далі це все ж таки пішло в такий вже в бюджетний процес, коли продовжувався, більш-менш стабілізувалася ситуація. Ми розуміли, що укриття мусять бути, що їх треба робити. І на сьогоднішній день ми вже в ліцеї, нашому агрономічному ліцеї, ну, підготовлено і фактично є укриттям більше 800 квадратних метрів площі. Зрозуміло, її потрібно якимось чином використовувати. Да, частина площі там зроблені спеціальні місця, де кожний клас має вивіску, знає, куди вони під час повітряної тривоги спускаються, там їхнє місце, там їхні місця обладнані, їхня вода і всі ці засоби, які потрібні. А іншу частину ми вже пристосовуємо, є тир, є тенісні столи, під спортивні гуртки.
А, до речі, мене цікавить питання з подвійного використання відповідних укриттів. Наскільки раціонально ви сьогодні використовуєте саме ці споруди, які працюють і створені в закладах соціальної сфери?
Буквально місяць назад ми розпочали такий проект, можна сказати, де ми в нашому центральному агрономічному ліцеї 390 квадратних метрів готуємо спортивну залу, зал бокса, такий повноцінний, це вже не буде пристосований, а повноцінний зал бокса, який буде знаходитися в підвалі, там буде ринг, там буде зал для спортивного тренажерів, їх можна буде використовувати як і реабілітаційні, і зал для занять спортом. Повноцінні душові, повноцінні роздягальні, жіноча, чоловіча, це все вже робиться так під стандарт, який можливий на сьогоднішній день. Це плиточка, це покриття, це зеркала, це тренажери сучасні. Тому ми цей проект запустили. І знову ж таки він частково робиться за рахунок коштів бюджету і за рахунок коштів спонсорів і підприємців, які зацікавлені.
А крім спортивних майданчиків, як ще можна використовувати відповідні укриття? Або вони так вже використовуються?
Так, крім спорту, ну, не можна назвати на сьогоднішній день в закладах освіти агрономічний ліцей — це створений клас по захисту вітчизни, на що були отримані кошти з державного бюджету. Це клас наверху, він знаходиться, але подвал наш дозволить там проводити навчання додатково з стрільби, це тир. А це вже, можна сказати, не фізкультура і спорт, а це вже часткова військова підготовка. Тобто там і тир можна для того, і для занять таких більш-менш, якщо погоди не буде, або то, що в класі ми не можемо собі дозволити, а площа дозволяє там проводити такі навчання. Але знову ж таки, напрямок в більшій мірі це все ж таки заклад освіти. І навіть коли там не проходить навчальний процес, його ми використовуємо для того, щоб діти могли займатися в гуртках.
Все ж таки, ми говоримо про підвальні приміщення.
Позашкільна робота, да.
Технічно вони готові прийняти саме дітей. Я маю на увазі те, що чи присутня витяжка відповідна і тому подібне. Технічно все облаштовано.
Да, технічно ми стикнулися з тим, що рівень підвалів спущений нижче, ніж навіть самопливна каналізація. Тобто ми говоримо про гігієнічні, це туалет, це душова. Чого нам не дозволяло там робити раніше? Тому що система самотьоку не було, не можна було зробити повноцінних душових, то, що треба для спортзалів, і туалетів. Сьогодні система відкачки, ми поставили хорошу систему відкачки, ми робимо ще додаткових 3 санузла. Це один санузел ми вже ставимо коло приміщення, де там більше 100 квадратних метрів ми забетонували і зробили укриття для дитячого садочка агрономічного. У них там був просто біотуалет, а сьогодні там буде вже туалет такий нормальний, з водою, з підключеним і з відкачкою каналізаційних цих стоків. І так само коло за спортзалів технічно робиться так, щоб стоки відкачувалися, так як вони нижче рівня самоплину, де каналізація.
І циркуляція повітря відповідно.
Так само циркуляція повітря, тому що ми бетонували, не завжди кругом підсихало. Як тільки ми поставили систему витяжок, ця підлога стала добре, ну, висихати. Крім того, по вулиці отмостка і сливи з криш буває затікало. Це ж теж було зроблено для того, щоб, ну, не затікали стіни і не було сиро.
Що ж, я дякую вам, пане Сергію, за розмову і участь у нашій програмі, а слухачам ще раз нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст».
В ній брав участь голова Агрономічної сільської ради Сергій Сітарський. Йшлося про стан діючих укриттів та їх раціональне використання на території громади. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.